Доброго дня, мої любі дітки! Знову ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Сьогодні ми будемо говорити про ненаголошені голосні звуки Е та И. То, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Доповніть, будь ласка, речення. Звуки ти чуєш і у процесі усного мовлення. Букви ти бачиш і у процесі писемного мовлення. Сучасна абетка містить в собі таку-то кількість букв, що позначають голосні звуки. Голосні звуки утворюються за допомогою. І назвіть голосні звуки О, А, назвіть ще 4 голосні звуки. І так, правильно, звуки ти чуєш і вимовляєш у процесі усного мовлення. Букви ти бачиш і пишеш у процесі писемного мовлення. Сучасна абетка містить в собі 10 букв, що позначають голосні звуки. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Голосних звуків 6. Це О, А, И, Е, У та Й. Буква Й завжди передає два звуки І та І. Наприклад, слово їжак. А букви Я, Ю, Є можуть передавати один або два звуки. Буква Я передає звук А. Наприклад, у слові вишня. Звук А лише пом'якшується попередній приголосний Н. Буква Я може передавати два звуки І та А, наприклад, у слові яблуко. Буква Ю передає звук У після приголосного, наприклад, у слові любов. Буква Ю може передавати два звуки І та У. Наприклад, у такому слові юрта на початку слова. Буква Є передає звук Е після приголосної, наприклад, у слові третє. Буква Є передає два звуки І та Е на початку слова, наприклад, у слові єнот.
Голосні звуки бувають наголошеними та ненаголошеними. Наголошені голосні звуки вимовляються та чуються чітко, натомість ненаголошені – невиразно. Так, ненаголошений голосний «е» у вимові наближається до звука «и». Ненаголошений голосний «и» у вимові наближається до голосного «е». Як же написати, наприклад, зерно чи зирно, лесиця чи лисиця? Давайте розберемось. Отож, щоб дізнатися, яку букву «е» чи «и» писати в ненаголошеному складі, треба змінити або дібрати споріднене слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і виконайте каліграфічну хвилинку. Чую голосний неясно, наголос поставлю вчасно. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 10-11 і виконаємо письмову вправу. Прочитайте слова, пригадайте правило правопису ненаголошених звуків «е» та «и». Спиши слова, уставляючи пропущені букви за зразком першого. Та поясніть орфограму правопис ненаголошених звуків «е» та «и». Що писати, кислота чи кислота? Перевірне слово ставимо під наголос кислий, тобто пишемо кислота. Читати чи читати? Перевірне слово читанка, тобто пишемо букву «и». Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дітки, правопис деяких слів із ненаголошеними «е» та «и» ти не зможеш перевірити наголосом. Перевіряй такі слова, правопис таких слів за орфографічним словником. Давайте виконаємо наступне завдання. Прочитайте закодовані слова. Подумай, чи можна перевірити правопис ненаголошених «е» та «и» у цих словах за допомогою наголосу? Як називаємо ці слова? Перевір правопис розкодованих слів за словником та спиши їх. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання.
Якщо ти не знаєш, яку букву писати в слові, пропусти її, перевір слово за словником, устав пропущену букву. Давайте виконаємо наступне завдання. Прочитай текст, уставляючи пропущені букви. Спиши текст, уставляючи пропущені букви. У дужках запиши перевірні слова за зразком першого. Правопис якого слова треба перевірити за орфографічним словником. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. А тепер перевір себе. Книжки. Перевіряємо слово книги. Сестри. Перевірне слово сестри. Перевірне слово сестри. Колеса. Перевірне слово колеса. Стежина. Перевірне слово стежка. Пенька. Перевірне слово пень. Гриби. Перевірне слово гриб. Деревом. Перевірне слово дерева. Лисиця. Перевірне слово лис. А от слово ведмідь – це словникове слово. Його правопис ми можемо перевірити з вами у орфографічному словнику. Тепер робота над загадками. Назви пору року. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Правильно. Зима та весна. Давайте підведемо підсумок уроку. Отож, ненаголошені голосні е та и можна перевірити наголосом. Для цього, по-перше, ми змінюємо форму слова за зразком. Наприклад, весна – перевірне слово весни, степи – перевірне слово степ. І, по-друге, добираємо спільнокореневе слово. Наприклад, мирити – перевірне слово мир, земний – перевірне слово землі. І якщо ненаголошені голосні е та и ми не можемо перевірити наголосом, то тоді такі слова ми перевіряємо за орфографічним словничком. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка 11, вправа 23. І знову ваша улюблена веселка. Позначте у зошиті відповідний колір, ваші емоції від сьогоднішнього уроку. Я вам дякую за увагу. Ви працювали дуже добре, молодці. На все добре, до побачення.